Доброго дня! Наступна третя задача дві тисячі шістнадцятого року – це задача це числа. Суть задачі такої. Тобто Петрик загадує число, нам потрібно знайти найближче число, яке є, яке утворюється із цифр неспадної послідовності. Тобто так, щоб всі цифри йшли в порядку зростання, ну або можуть і повторюватися. Тобто, аби щоб не було в порядку спадання. Наприклад, розглянемо число сто п'ять. По одну сторону йдуть наступні числа і по іншу попередні числа. Ось, наприклад. Бачимо, це число не підходить, тому що йде один нуль іде на спад, нуль шість зростає, не підходить. Це також не підходить, це також не підходить. І нас підходить лише оце число сто одинадцять. Оце також підходить, оце підходить, оце підходить, але нам треба найближче число. Тобто по цю сторону найближче число сто одинадцять. По цю сторону це не підходить, не підходить, не підходить, не підходить, не підходить. Ось, дев'яносто дев'ять підходить. І в тому випадку, коли відстань між сто п'ять і сто одинадцять, бачимо раз, два, три, чотири, п'ять через шість позицій, і так само тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, то в такому випадку нам треба вивести і це число, і це число. Якщо ж е, позиція цього числа, наприклад, буде вісім, а цього шість, ну то нам вивести те, що стоїть найближче. До речі, по тестах я подивився, що саме число також е, буде входити. Ось, наприклад, якщо йде число дев'яносто дев'ять, то найближче число це і є саме оце число, яке складається із неспадної послідовності. І такі числа є. Тобто, як ми будемо робити цю задачу? Ми зчитуватимемо число, шукатимемо число до нього, яке задовільняє умову, потім шукатимемо число після нього, яке задовільнятиме умову, ну і потім будемо порівнювати вже на відстань від нашого заданого числа до наших чисел, які складаються із неспадної послідовності, ну і вже виводити те, що нам потрібно буде. У мене вже підготовлений сам файлик, стандартні записи, відкривання, закривання файлів, зчитування кількість тестів, ну і цикл для тестів. Ну і так само додав кілька тестів, які в нас є у файлику INPUT, бачите, чотирнадцять тестів і оці всі числа. Отже, з чого розпочнемо? Зчитування самого числа. Зчитуємо його ідентично до того, як ми зчитували кількість тестів.
Чи тільки назвемо його number. Наше число, яке ми будемо зчитувати із тесту. Після цього давайте будемо шукати найближче менше неспадне число. Навіть отак добавлю коментар, щоб було зрозуміло, що цей алгоритм будемо шукати саме найближче неспадне число. Як ми будемо це робити? Тобто є в нас якесь число ось таке. Як нам перевірити, що це число складається саме із неспадної послідовності? Ми можемо порівнювати елементи в строці. Таким чином можна робити. Можна ділити на десять і порівнювати із попереднім числом. Ну, способів, я думаю, є кілька. Мені то зручніше зробити так, я буду переводити його в строку, тобто оце у нас буде строка. Далі беру перший елемент і другий. Якщо перший елемент менший за другий елемент, рухаємося далі. Йдемо трієчка. Також перевіряю. Підходить. Далі нулик. Перевіряю, чи попередній елемент буде більший або рівний за наступний. І так далі. Але як це нам описати саме мовою Python? І тим більше, можливо, навпаки, нам зробити протилежну умову. Тобто, якщо ми знайдемо таке число, яке буде, от получається, попередній, попередня цифра буде менша за наступну, то перевірятимемо наступне число. Я думаю, саме будемо робити так. Назвемо оце менше число, наприклад, число А. Тобто воно по стандарту, тобто з самого початку воно буде нашим number. І вже ми будемо рухатися від нашого number і униз перевіряти. Тобто було в нас число сто п'ять, потім перевіряємо сто чотири, перевіряємо сто три, перевіряємо сто два і так далі. Шукаємо перше неспадне число, яке нам підходитиме. Тобто допоки А більше або рівне за нуль, тобто ми будемо перевіряти всі числа, які більше або рівні за нуль, і ведемо таку зміну. Логічно. Ми вже на одній із задач таке використовували. Тобто, нехай наше число по стандарту, ми собі припустимо, що воно є підходящим, тобто, що воно складається із зростаючої послідовності, ну от, grade. Тобто всі цифри це є зростаюча послідовність, припустимо, що це так, true. Якщо ми будемо перевіряти число, і воно не буде складатися із зростаючої послідовності, то будемо надавати значення false. Перше, що зроблю, це я переведу у строку наше число. Тобто S це S T R саме A. Тому що A у нас буде мінятися, тобто від нашого number і змінюватися на одиничку вниз. Тобто number, потім number мінус один, мінус два і так далі. По кожній ітерації. Далі проходжу по кожному із символів нашої строки. Беру від першого елемента, тобто не від нульового, а від першого елемента до довжини нашої строки. Чому зараз подивитися? Тому що я буду ось тут прописувати умову. Тобто, якщо наш ітий елемент буде менший за і мінус перший елемент, то це число вже нам буде не підходитиме. Правда? Але оскільки оце в нас символи, нам треба ж порівнювати числа. То я їх зразу буду подавати в вигляді цілих числах. Ось так. Тобто я буду проходити по символах, циферках нашого числа, і якщо наша циферка, ось наша циферка, буде менша за попередню, то я вже надаю значення, що всі числа не будуть складати послідовність зростаючих, тобто false, і виходжу із цього циклу. Тому що більш немає сенсу перевіряти далі на циферки. Це число нам уже не підходитиме. І так я буду перевіряти всі числа. Перевіряю, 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 перевіряю. І знайдеться якесь таке число, яке пройде мимо оцієї умови, тобто не вийде з циклу, тобто знайдеться нам підходяще число, і воно у нас запам'ятається в пам'яті комп'ютера. І тоді зробимо таку умову. Якщо ж це число існує, тому що воно буде перевіряти так по циклу, буде перевіряти всі числа аж до більше рівне за нуль. А нам треба знайти перше і все. Ось ми знайшли те число і пишемо умову. Якщо воно існує, тобто якщо ми знайшли таке число, то ми що зробимо? Вийдемо взагалі із ось цього циклу, із while, тобто вже нам немає сенсу перебирати інші числа, ми з нього вийшли. Ну і само собою запам'ятати це число. Це число буде оцею буквочкою А. Давайте ми на всяк випадок просто через print виведемо в консоль, подивимося, чи воно шукає. Ну і ось тут while з кожною ітерацією мені треба зменшувати А на одиничку. От. Давайте ось тут виведемо ще А.
Ага, тут нас виводить всі А, а нам ж треба отут вийти з циклу. Бо так воно нам виводить всі А. А ось тут щось таке є. нуль, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Бачите, ліві межі є. Оці числа, бачите, все-таки не шукаються, воно знайде далі. Бачите, коли я схочу закрити вікно, мене запитує, чи дійсно ви хочете вийти, тому що ще програма працює. Він перебирає всі оті числа, тому що там дуже велика кількість чисел. Я кажу, ми вийдемо, і ось тут, щоб нам не чекати довго, ми оці тести заберемо. чотири тести, і отут у нас буде десять тестів. Отак. Воно все працюватиме, ну але щоб нам не, не чекати, то поки що забрав ті тести. Так, думаю, тут із всім зрозуміло. Якщо комусь буде незрозуміло ще, запитуйте в коментарях, постараюся, можливо, пояснити оцей алгоритм трошки по-іншому. Аналогічно будемо шукати найближче більше неспадне число. Тобто так, це буде той самий алгоритм, тільки у нас ось тут уже буде не зменшуватися на одиничку від, від нашого number, а збільшуватися на одиничку. Е, давайте я просто оце скопіюю і трішки перезапишемо. Наша межа вже буде не А, а Б, тобто хай буде інше число. І допоки b більше рівне за нуль, це нам вже не потрібно, допоки true, тобто допоки я не знайду якогось числа, тобто цикл буде виконуватися до тих пір, поки я його не знайду, те число. Точніше, він, він буде безкінечно працювати, але через break я вийду з циклу в той момент, коли у мене вже буде те число. Я думаю, до цього питань немає. І все те ж саме. Ось тут у нас буде вже число b, я перевожу в строку. Далі я йду по циклу нашої строки, тобто по елементам нашої строки посимвольно. Порівнюю ось тут символи. Якщо у нас не підходить уже, ми виходимо із цієї умови. Отут все те саме, і отут тільки будемо збільшувати на одиничку. Тобто будемо рухатися вперед, а не назад. Давайте також ось так паралельно виведу print А і Б. Тобто це два ідентичних алгоритми. Це суто на пошук чисел із зростаючою послідовністю. Якщо ми ось тут би не виходили, а просто написали print, ну то ми б вивели б всі числа. Да, ось тут дві крапки не поставив. І ось тут B.
Ну, вже щось похоже до виводів, тільки, бачите, нас тут виводить і до нашого числа, і після нашого числа, які числа підходять. А нам потрібно вивести або найближче, або якщо два найближчих, то і те, і те. Тут я вже думаю, простенька іде умова. Зробимо таким чином. Якщо відстань від нашого числа А до нашого даного числа буде така сама відстань, як від даного числа і до числа Б, ну то ми маємо вивести і те, і те число, так? Тобто, якщо відстань від нашого числа до лівої межі, тобто до А, буде така сама, як до Б, тобто я віднімаю від нашого числа межу А, це буде якась е, кількість елементів, і це така сама, як я відніму від числа Б наше дане число, і це буде така ж сама кількість елементів, ну то нам треба вивести обидва числа А і Б. Якщо ж відстань від числа А до нашого даного числа буде менша, ніж відстань від даного числа до Б, ну то само собою нам потрібно вивести лише А, тобто найменше, тобто найближче число. Ну і аналогічно ось тут. Якщо у нас до числа Б відстань менша, ніж до числа А, ну то ми виводимо число Б. Так, ось тут уже виділяються межі, але помітили, що коли у нас однакові числа, то вони виводяться і ліва, і права межа. Дійсно, у нас ось тут однакові числа ж також підходять. Не тільки різниця, там якщо дев'ять, то виходить дев'ять відняти дев'ять нуль, дев'ять відняти дев'ять також нуль. Тому, я думаю, пропишемо ще таку умову. Тобто, якщо у нас число А і число Б однакові, тобто вони співпадають із нашим е, намбером, тоді я виведу лише одне із них. Можна number, можна А, можна Б, тут без різниці. Нехай буде А. А ось тут уже через else, тобто інакше, я вже буду перевіряти оці умови. Звіряємося із відповіддю. Так, напевно, все працює. Залишається нам тільки вивести у файлик. Тобто ось тут я виведу У файлик число А. Я його перевожу в строку. Ось тут мені треба вивести число А плюс число Б. Отут те ж саме число А. Ну і тут вивожу число Б. Оце перехід на новий рядочок. Давайте подивимося, чи із файликом все працює. Так, все вірно. Напевно, найскладніший момент даної задачі – це якраз перевірка числа на те, чи дійсно цифри складають неспадну послідовність.